Більше 25 уманчан об'єдналися разом, аби реалізувати фотопроект "Дякуємо за мир", який присвятили бійцям АТО. Все для того, аби підтримати бойовий дух хлопців, які кинули мирне життя та пішли на фронт.
Ми вирішили трошки розповісти про історію проекту, як він зароджувався, як він реалізовувався, ну і що буде далі з календарями. Ось. Ну, насправді, як прийшла ідея, точного дня ми не маємо. Ми просто дуже хотіли щось зробити, щось яскраве, щось незабутнє, щось цікаве для всіх і в плані реалізації, і в плані потім. Зародилася ідея от такого проекту. Півроку тому почалася робота. Було 3 етапи зйомок, 12 моделей, у кожної моделі був візажист, перукар і костюмер. Ці всі люди відгукнулися абсолютно безкоштовно, за власний час, приділяли увагу проекту. Деякі самі нам писали, самі пропонували допомогу.
Одну частину календарів ми передамо хлопцям на передову. Волонтери штабу до перемоги, зокрема Оля Ситник, вони їх доставлять туди. А другу частину календарів ми будемо продавати. Вартість одного календаря 100 гривень. І ці кошти, які будуть виручені за ці календарі, вони знову ж таки підуть на допомогу бійцям АТО у волонтерський штаб до перемоги, де закуплять необхідні речі для наших хлопців.
Когда грохочут пушки, музы молчат. От ми бачимо цими діями, що діями цих людей, що це не так. І щоб там де не грохотало, скажімо, наш тил дуже надійно захищений. І пройде час, ну, рани загояться після цієї війни і відбудується те, що зруйновано, а оце залишиться на віка. І хтось колись там внук, правнук скаже, а мій дідушка воював за Україну, а хтось скаже, а моя бабушка, он підтримувала їх дуже сильно і дуже.
Фотозйомки проходили в українському стилі. В ролі моделей виступали дівчата таланти Уманщини, хореографи, поетеси, журналісти, художниці, радіоведуча, волонтери, дизайнери, спортсменки. Презентація проекту проходила у ДІАЗ Стара Умань. Під час її проведення художниця Одарка Дьома Пісна провела лотерею, під час якої серед присутніх в залі було розіграно її три авторських роботи.
Жінки сильні. І незважаючи на те, що ми не на передовій, ми можемо допомагати. Дуже багато хлопців, наших байкерів, так як батьки-організатори Умань 5 доріг, я знаю, що хлопці знаходяться там і вони чекають вже на ці календарі. Це для них частинка тепла, частинка захисту. Я впевнена, що це не просто календар, це оберіг, їхній оберіг. Я дякую всім, з ким ми працювали. Я дякую всім, хто сьогодні присутній. І, знаєте, ми можемо творити
Спонсорами у реалізації проєкту виступили родина Кисілів, Володимир Лаута, Володимир Гамалиця, Сергій Зозуля та інші приватні підприємці, які побажали залишитися інкогніто.
Мені від імені всієї родини випала честь вам подякувати як організаторам, як ідейним натхненникам цього процесу. Це, безумовно, дуже важливо брати зараз на себе таку ініціативу, адже інші люди обирають цього не робити. Тому ви великі молодці. Нам приємно, що ми змогли долучитись до цього процесу. Дякую вам і дякую вам всім також.
Під час проведення проєкту сформувалась велика та потужна команда уманчан. У їхніх планах реалізація ще не одного проєкту в місті, яких саме дівчата поки тримають у секреті. Стати власниками календарів містяни зможуть у волонтерському штабі «До перемоги», який знаходиться в торгівельному центрі Уманчанка на нульовому поверсі.